Сьогодні авторинок в місті Луцьку. Їду я вже, в'їжджаю в місто Луцьк, буду для вас знімати загальний контент. Знімемо для вас свіжачки. Не забуваємо, що в Луцьку найбільший авторинок в Україні, де завозиться постійно, обновляються нові варіанти. Тому бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково з вас, друзі, прохання підписатися на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Бажаю вам всього самого найкращого, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Давайте от підійдемо до першого варіанта. Це є Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року автомобіль. Ой, дві тисячі дев'ятнадцятого, пробачаюся. Ціна даного автомобіля один і шість дизель. сто дев'яносто сім тисяч пробігу, не фарбований, заявлений оригінальний пробіг. Ясно, що от такі варіанти, в принципі, більш шукають, в принципі, більш шукають їх, будемо так говорити, двохлітрові старіші. Вони ціняться, але, в принципі, ці також непогані, я вважаю, хто там не каже, що вони малоресурсні, але якщо вчасно все обслуговувати, то, в принципі, непоганий такий варіант. Кому цікавить, є, є трохи хватає цих бусів на ринку, телефонуйте. Ось такий Renault Megane. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять вісімсот доларів. Рідна фарба, хороша комплектація автомобіля. Бачите, такий він в хетчбекі. Напомню вам про підписочку. Потрібно оглянути, підібрати автомобіль, телефонуйте. Глянемо. Таке трохи людей сьогодні ходить. В принципі, машинки свіжачки заїхали. Ось така Зафіра, сім двісті п'ятдесят доларів, дванадцятий рік, один і шість, газ, бензин. Є номер телефона, сервісна книжка. Такий сімейний просторий автомобіль. Є в них там нюанси по кузовах, але потрібно дивитися їхні больні місця. В принципі, а так машинка, в принципі, простора, непогана. На мою думку. Якщо не, не, не згідні з моєю думкою, можете писати коментарі і висловлювати свою думку. Ось такий варіантик. Це Макс, також вісім дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Ось дивіться, Шкода Октавія А п'ять. От я вам що, що не як скажу, от реально вони тримаються в ціні, ці автомобілі. І в мене така машинка була тільки дізельна, і вони, знаєте, от таке відчуття, от вони були там дешевші того року, на сьогоднішній день вони ще подорожали, ясно, що дорожче розмитнення, але так машини, я вважаю, непогані, і все-таки кузов у них в цих машинах, він надійніший, ніж, наприклад, там у тому Passat бі шість, бі сім. Тобто в мене була така Шкода вообще без єдиного рижика А п'ять. Ось такий варіант вісім двісті.
дві тисячі восьмий рік, є номер телефона. Кашкайчик — це старіше покоління, знаєте, от такий варіант. Такі, в принципі, непогані, непогані автомобілі. І, в принципі, кліренс, дивіться, який кліренс в нього. Таке десь собі на бездоріжжя, якесь там село, десь можна також такий варіант обрати. І що, що, що цікаво, що надійні, економні двигуни їхні. Ось такий бозешний Сценік десять двісті, бельгійський автомобіль. Opel Zafira, десятий рік, сім шістсот п'ятдесят, один і сім дизель, двісті тридцять чотири тисячі пробіга. Ціни. Так, от такі Renault. Бозешний один і шість дизель, дев'ять двісті доларів. Є номер телефона, потрібно перевірити по ВІН-коду. Ось є ВІН-код. Ставте на паузу, <clears throat> перевіряйте. Це є бозешний Grand Scenic. Бачите, ну, такі титанчики, звісно, якісь не, не його такі, знаєте, не бозешні, будемо так казати. Але такі чорні стекла, панорама, чорні дзеркала, бачите, все так, панорама. Ось такий варіант. Ось такий Сценік другої моделі Grand, не фарбований. <clears throat> Дивіться, п'ять сімсот п'ятдесят доларів. Є номер телефону, звати Євген, сто дев'яносто тисяч пробіга. Такий корабль сімейний. Ось такий Тігуан, шістнадцятий рік, два і нуль на автоматі. Повний привід, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. <clears throat> Номер телефона також присутній, тому телефонуйте. <clears throat> Ось Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Бачите, вже люди на, на літній резині вже поперезувалися трохи, знаєте. Але таке шістнадцять дев'ятсот доларів. Ось є опис, є сервісна книжка в автомобілі. Тому телефонуйте. <clears throat> Давайте глянемо Ford Mondeo. В седані Європа. Дивіться, який красивий красень. одинадцять сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Є номер телефона. Бачите, навіть все повністю лобове, рідне, підігріви, все як не має бути. п'ятнадцятий рік. Такий варіантик. два і нуль бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробіга, автоматик, все як не має бути. Є номер телефону, телефонуйте. <clears throat> Така це ікс сім Mazda.
Це ікс сім Mazda у нас коштує десять тисяч сімсот доларів. сто шістдесят вісім пробігу заявлено, два і два дизель. Такий варіант <clears throat> з безключовим. Цікаво, давайте глянемо в механіці. Шкіра. Масло бачу поміняне. Бачите, бірочка. Ось на автоматі Шкода В Р С. дев'ять дев'ятсот дев'яносто доларів. Є номер телефону, тому телефонуйте. Заміну на Г Р М. Ось дивіться, Citroen C чотири Grand Picasso. Це є сімнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять триста доларів. На автоматі тут вже, до речі, йдуть, друзі, не роботизована коробка, а айсіновська коробка. Ручка перемикання в них, бачите, на кермі. Бачите, от пише, зараз ми пише П Р Н Д. Такий, знаєте, просторий корабль для сім'ї. Бо в старіших роках вони там п'ятнадцятий рік вони йшли на роботі, а тут, бачите, вже на Айсіні. Французи вже, вже поняли, що, що роботи такі більш ненадійні їхні, що все-таки перейшли на айсіновську коробку. Так само, як і пижики. В принципі, також. Ну, давайте глянемо Шкода Октавія А сім. Так, два літра дизель, двісті тридцять тисяч пробіга, шістнадцять п'ятсот доларів. І це є двадцятий рік. Такий варіант, непогані машинки. Тут вже стоїть D Q триста вісімдесят перша коробка. Е, машинка семиступенчаста, мокра. Машинки ліквідні, класні, мені подобаються. Ось дивіться, такий варіант, є дванадцятий рік. Це є Шаран Volkswagen. Класні комплектації, антибликове стекло, ксенон адаптивний. Ціна даного автомобіля за дванадцятий рік чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. двісті вісімнадцять заявленого пробігу, це є сто двадцять п'ять кіловатний двигун. Ось дивіться, в такому стані салончик, Р Н С п'ятсот десять магнітола, клімат, підігріви, мультикермо. Бачу, кермо не перешите. Давайте його тако більш детальніше. Резина Pirelli зимова, титанчики класні, ось такий він для сім'ї корабль. Ну, якщо, якщо тут дійсно двісті вісімнадцять тисяч пробігу, це дуже круто. Тому телефонуйте, якщо потрібно глянути, можемо для вас оглянути цей варіант і показати, розказати про даний автомобіль. Ось Peugeot триста вісім в універсалі. Давайте глянемо. <clears throat> одинадцять тисяч сімсот доларів. Це є тринадцять, шістнадцятий рік, пробачаюсь, є номер телефона, це двохлітровий двигун і айсіновська коробка. Ось вам ціна даного автомобіля одинадцять тисяч сімсот на старті. Авто вже на номерах, <clears throat> тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ну ось Шкода Суперб Лаврини Клемент двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це є двохлітровий дизельний двигун, чистий дев'ятнадцятий рік. Пише, що повне велике Т О на двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Я вже вам неодноразово відео за свої, за ці автомобілі говорив, я є прихильником даних автомобілів, та в мене, в принципі, канал так названий, що шкода, що я не оглядаю марку ВАГ. Тому я такий ваговод, знаєте, будемо там казати. Тому в мене самого ваги. Тому ось такий Passat B вісім Alltrack з масажем, з помпи все замінено. двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, двісті двадцять шість тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Автомобіль на титанчиках. Ось такому такий салончик. Давайте його глянемо. Це вже, бачите, новіша ця магнітолка. В нього є ось такий він. Ось такий Renault Grand Scenic <clears throat> на титанчиках. Давайте його глянемо. Це є дванадцятий рік. Ціна даного автомобіля десять тисяч триста п'ятдесят доларів. Є номер телефону, коробка автомат, коробка роботизована, Е Д Ц третього покоління. Тому такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Добрий день! Ось такий B вісім Passat, п'ятнадцятий рік, модель шістнадцятий. На автоматі сімнадцять тисяч вісімсот доларів, є номер телефону, дивіться, який класненький салончик, алькантара, пам'ять сидінь, масаж сидінь, ледовський щиточок, підрульові ліпісточки, все як не має бути, трьохзонний клімат-контроль, такі, знаєте, максимальні фари його. Ціна сімнадцять тисяч вісімсот доларів за п'ятнадцятий рік. Це повноприводний Volkswagen, тому якось так. Ось є Гольф. Сьомий також свіжачок, будемо так говорити, свіжопригнаний. <coughs> двадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, двадцять тисяч триста. Дуже класний, дивіться, який він Alltrack. Крутий, так борзо виглядає, знаєте. Класні варіанти.
Ось Суперб в універсалі. Також мене люди питають за ці суперби. Ну, потрібно шукати стан. Хороших їх мало відносно залишилося, будуть великі пробіги. Якщо будуть невеликий, невеликий пробіг, то буде якісь нюанси по кузову. Так, машини надійні, хороші, витривалі. Для наших доріг непоганий варіант. Ось таке. Дивіться, навіть є який течик Т п'ять. двісті п'ятдесят заявленого рідного, легковий, автомобіль дві тисячі восьмого року. Є номер телефону. Ось такий він. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Ось є такі варіанти Opel Insignia. На автоматі. Тут автомат тайсіновський, два літра дизель, шістнадцятий рік. За ці машини я теж багато вам можу розказати, тому що в мене таких було, було і така була, і на, тільки на механіці, і була старіша. Одна була, там їх є проблеми з, з двигунами трошки, ну там є з масло, з голоданням, будемо так казати. Там резинка під масло насос міняється, я вже колись в попередніх відео говорив. Ясно, потрібно дивитися зразу, коли ви купляєте таку машинку. Моя порада для вас — дивитися в стан вкладишів даного автомобіля і зразу міняти цю резинку під маслонасос. На той час вона стоїла щось там п'ятсот з чим-то гривень. Я думаю, хай зараз хай тисячу, більше вона не буде стоїти. А так машинка комфортна, комфортна, мені подобається. Не знаю як, пишіть коментарі. Чи подобається вам такий красень, їхні фари. Ось дивіться, кашкайчик. одинадцять п'ятсот доларів, одинадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч заявлено пробіг. На камері, на панорамах, оригінальний пробіг, машина бельгійська. Такий варіант. Дивіться, також свіжачочок. Hyundai Santa Fe, два і два дизель. <coughs> Ціна на старті дев'ятнадцять тисяч доларів, це є тринадцятий рік авто. Ось такі, такі гарні вони машини. Але я вам скажу, все-таки старіше Santa Fe, воно більш буде надійніше, ніж це новіше. Якщо не згідні зі мною, напишіть свою думку, що ви думаєте по цій думці. Тобто моя думка, що старіше Santa Fe, яке йшло там до тринадцятого року, воно краще, ніж і надійніше, ніж оце вже новіше. Да. Це новіше Santa Fe, воно гарніше, вже більш таке сучасніше, знаєте, але таке. Ось такі варіантики. Давайте глянемо такі. Grand Scenic безключовий, базешний, чотирнадцятий рік автомобіль. <clears throat> один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, не забуваємо, він на цепочці йде не один і п'ять дизель. Тут бачите, сто тридцять кінських сил, десять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Також напомню вам ще раз, друзі, про підписочку на канал. Поставте, будь ласка, лайкосик, вподобаєчку, це буде просувати відео і буде подяка від вас для мене. Ну і, в принципі, не забуваємо, що потрібно завжди перевіряти авто, що я вам вже неодноразово це говорив. Якщо потрібно щось оглянути вам, Телефонуйте, потрібно супровід на ринку. Телефонуйте також, оглянемо для вас. Ось дивіться, такий ікс п'ять в сімдесятому кузові на камерах. Бачите, от все як не має бути. одинадцятий рік, двадцять два вісімсот доларів ціна даного автомобіля. ікс п'ять автомобіль, три нуль дизель, без підкрасів. Давайте глянемо, ось дивіться, такий фокус третій. Також мене люди питали за ці машини. Цікавить. один і шість дизель, що цікаво, дивіться, не в універсалі. Це є хетчбек. Більшість вони йдуть, знаєте, в універсалі. Ось дивіться, ціна вісім дев'ятсот доларів, дев'ятсот дев'яносто доларів, є торг, є номер телефона, є він-код, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте, перевіряйте. В принципі, якщо потрібно глянути, телефонуйте до мене. Ось такий Меган. В хетчбекі сімнадцятий рік, дев'ять сімсот доларів. На механіки один і два бензин. Ось такий варіантик. Ось такий він. Дивіться, є Зої, є, є електричних автомобілів Фатаї, є гольфи, є електрички, є, просто, можливо, вони по відео не попадають. От дивіться, така Зоя з Норвегії дев'ять чотириста п'ятдесят доларів. шістнадцятий рік автомобіль. Такий варіант. Набирайте. Volkswagen Passat бі п'ять, чотири п'ятсот п'ятдесят доларів, це є двохтисячний рік. один і шість бензин, ем пі ай. Є номер телефона, двісті сімдесят два заявленого пробігу. Ось такий варіант. Ось дивіться, ще одна Шкода Октавія. Открита, да? Открита машина ця? Да. Ось така Шкода Октавія сім. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, чотирнадцять двісті. Бачите, все складання дзеркал. Класний колір. Бачите, шкіряні вставочки. Такий варіантик. Мені більш таки сидіння подобається, ніж повністю шкіряні. Більш мені вони якось і, і зимою хорошо, і літом не так парить. Електри... Електробагажник, да? Бачите, от ціна чотирнадцять з копійками за один і шість дизеля. Дивіться, от такий варіантик. З фаркопом, розеточка, все як не має бути. Бачите, закривається так він. Такий варіант. Renault Scenic. Renault Scenic. Дивимося, що по ціні Scenic. Це не Grand Scenic, а Scenic вісім сімсот п'ятдесят доларів. Машинка також відкрита зараз. Покажемо вам, що в салоні. один і шість дизельний двигун, двісті тридцять пробіга, є номер телефона, одинадцятий рік, бачите, оригінальне лобове скло, також безключовий доступ. Також класна комплектація в автомобілі. Навігація, клімат, стеклоподйомнички, складання дзеркал, шторки задні.
Столики, все як не має бути. Охайний, охайний, охайна стеля, охайний потолок, хто як говорить. Ось такий варіант. Телефонуйте. Давайте глянемо. Такий варіантик. Ford Focus третьої моделі з Бельгії. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят сім тисяч заявлено пробігу, один і шість дизельний двигун. Економні дуже ці двигуни. Та, в принципі, машини мені також, хто там що не говорить, машини непогані. Та й мені вони, ну, візуально вони подобаються. Дивіться, таких. Вони більш гарніші за, за другий Фокус. Бачите, оцей так само вісім чотириста п'ятдесят. Цей коштує сім дев'ятсот дев'яносто, цей коштує вісім чотириста п'ятдесят доларів. Тут же комплектація трошки крутіша, титаніум, там підігрів лобового, все. одинадцятий рік, бачите, фордовське оригінальне лобове. Ось є він-код, ставте на паузу. Якщо потрібно, бачите, свіжачок, тих ринків їх не було, тому я, знаєте, завжди вам кажу, що заїжджають свіженькі автомобілі, постійно на ринку оновлюються. Що що, тільки зразу щось свіженьке появляється, зразу в Луцьку воно вискакує, і потім приїжджають люди, і потім вони продаються в інших, будемо так говорити, місцях. Містах, будемо так говорити. Тому приїжджають люди із Києва, із Харкова, із Донецька приїжджають, дивляться якісь варіанти, купляють і потім перепродають. Тому, в принципі, навіть є люди, які просто даже нанімають даже супровід на ринку. От в мене людина для себе, не для себе, пробачаюся, купляє машину на продаж, вона платить е- експерту за супровід, вона знає, що вона там купить такий-такий варіант, що там по кузову буде все гуд, там все як не має бути, знаєте. І, в принципі, тоді спокійно вона, те, що вона заплатить в день роботи експерта, вона відіб'є на потім по ціні. Ось такий варіант А Ікс тридцять п'ять, десятий рік, дванадцять дев'ятсот доларів. Є номер телефону, телефонуйте. <clears throat> Ось така В Р С Шкода Октавія А сім. два літра двигун, п'ятнадцять п'ятсот доларів. Є номер телефону. Набирайте. сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Демпфер не тарабанить, двигун гарненько працює. Ну, такі ви бачите титанчики. Класний варіант. Давайте глянемо Opel Astra J. Ось така вона. Opel Astra J.
Що по ціні глянемо? По ціні сім тисяч дев'ятсот доларів. один і сім дизель, це є дванадцятий рік. двісті шістдесят пробіга, є номер телефону, <clears throat> телефонуйте. От Volkswagen Golf шостої моделі. <clears throat> Ціна за даний автомобіль десять тисяч двісті доларів. Це є двохлітровий дизельний двигун, двісті заявлено пробігу, оригінал вказано. Є номер телефону, потрібно, дивіться, перевіряйте, є він-код. Ось Шкода Octavia п'ять, <clears throat> один і шість двигун. Так, Швейцарія автомобіль. дванадцятий рік, дев'ять тисяч двісті доларів ціна даного автомобіля. За ці машинки я вже вам неодноразово казав. Класні варіанти, двигуни ресурсні, економні. В принципі, таких сильних проблем ніяких немає в них, тобто таких, тому можна купляти. Ось дивіться, Outlander ікс ель, дванадцять тисяч двісті доларів. Є номер телефону, Швейцарії, класна комплектація. Тому бачите, от ринок на ринок, я завжди вам говорив, не приходиться. І буває, от приїжджаєш, от людина приїхала, якийсь варіант свій не побачила, а от на слідуючий ринок він може бути цей варіант. Це, знаєте, ринок це, знаєте, свого роду якесь везіння. Бувають класні екземпляри попадаються, але якщо щось хороше, то швидко забирається також. джі ті Line <clears throat> Меганчик. шістнадцятий рік, сто шістдесят один пробіга, чотирнадцять тисяч триста доларів. Ось Passat бі шість, один і чотири двигун. Ціна даного автомобіля за дев'ятий рік сім тисяч двісті, <clears throat> замінене ГРМ, масло, гарна комплектація. От давайте глянемо. Давайте глянемо Ford Focus, це друга модель, так я вам говорив порівняння. п'ять тисяч вісімсот доларів, десятий рік, один і шість двигун. Це вже Opel Astra K. сімнадцятий рік, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, двісті чотирнадцять пробіга. Ну дайте, ну, давайте глянемо ззаді, що воно там. Так, це, це не Astra K, це Insignia. Бачите, вона здалека щось так дивиться. Це, друзі, Insignia. Бачите, щось новіша Insignia. <clears throat> Вона трошки схожа, <clears throat> ну, вже на К теж, знаєте, так вже я бачу, що фари такі не. Це, це Insignia, пробачаюся. <clears throat> Бо зараз хейтери налетять, знаєте, буває таке, знаєте, десь більш так детально не подивишся і Таке всі ми люди, як кажуть, різні. І час від часу також можемо помилятися, тому це в порядку речей, я вважаю. Ось така Volvo, дев'ять тисяч сімсот доларів, п'ятнадцятий рік, це сімдесята. один і шість двигун, є номера, дизельний, телефонуйте. Шкода Октавія, десять тисяч триста доларів. <clears throat> один і шість дизель, п'ятнадцятий рік. Такі ходові машини, я вам вже кажу неодноразово, таке питають мене за них. І люди, в принципі, купляють саме топ там на продаваємих п'ять автомобілів, входить, Шкода входить в топ там на найпродаваємих автомобілів за дві тисячі двадцять третій рік. Так, ось такий Нісанчик. Кашкай, один і п'ять двигун, двісті вісім пробіга, п'ятнадцять тисяч шістсот доларів, максимальна комплектація, ціла по кузову, вся обслужена. Ось такий варіант з камерами. Toyota рав чотири навіть є в нас, японці є, небагато їх, але в принципі хватає теж такі. Ясно, що з Європи там, а венці це більше йдуть там в універсалі, вони там ось такі Тойотки, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Mazda сі ікс п'ять. Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч триста доларів. Є номер телефону, тому телефонуйте, записуйте. Ось такий варіант. Так, давайте глянемо рог. Навіть Америка, бачите, от є п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, одинадцять тисяч вісімсот доларів. Є номера, хороший стан пише. Ясно, потрібно дивитися пошкодження даного автомобіля.
Може, вони ще не передали?
Ось давайте глянемо Renault Megane. сім тисяч п'ятсот доларів. Дуже хоче людина сім тисяч п'ятсот доларів. Насипте людині сім тисяч п'ятсот доларів за цей меганчик третього покоління. От Зафіра <clears throat> семимісна, одинадцять тисяч двісті доларів на старті. Це двохлітровий дизельний рік, двохлітровий чотирнадцятий рік, чистий, сервісна книга. Двигун гарно працює.
Ось є така Mazda C X п'ять, тринадцять вісімсот доларів, дванадцятий рік, повний привід, коробка автомат. Такий варіантик. Ну що, дорогі друзі, побував я на авторинку у місті Луцьку. Ну, відзняли для вас контент, подивилися, що по цінах. Ну, тако проаналізувавши, я вам скажу, що в принципі нічого там не піднялося. Тобто дуже-дуже багато свіжопригнаних автомобілів. Те, що я вам говорив. Тому що можу вам сказати, приїжджайте на ринок, обирайте свій адекватний варіант. Ну і для підбору телефонуйте, оглянемо, замовляйте послугу супровід на ринку, приїжджайте на Луцьк і купимо вам автомобіль вашої мрії. Тому бережіть себе, дякую за перегляд, ставте лайк, вподобайку, а ми зустрінемося в наступних відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока!